Вітаю вас на каналі Шит Хепенз, і сьогодні ми поговоримо про сервіси та A P I. Отже, почнімо із е, сервісів. Для початку давайте згадаємо з англійської мови слово serve, що означає служити, е, сервер, тобто надавач послуг. Так, я думаю, взагалі слово сервер повинно бути всім знайоме, просто, можливо, не всі надавали йому правильного значення і перекладу. І сервіс – це, власне, послуга. Тобто сервер може містити кілька сервісів, надавати кілька різних послуг. До речі, так, вставочка, можливо, ви пам'ятаєте по фільмах, або хтось, може, бував в Америці, ви вже, можливо, зустрічали таке слово, це як serve, так, захищати і служити. Ну, ось тільки шкода, що це тільки в американських фільмах, так. Ну, але, знову ж таки, не будемо про сумне, поїхали далі. Ось давайте уявимо, що в нас є на якомусь нашому університетському комп'ютері в нашому кабінеті, так, ми себе уявляємо як викладача. І в нас є оця наша база даних студентів. Якщо теж пам'ятаєте з минулого заняття, або якщо хтось не пам'ятає, а потрапив на це відео, зразу рекомендую переглянути попереднє відео, сьому лекцію. Ось, і в нас тут є база даних студентів. І ви собі пишете там всі програми, або напряму в базу ходите і користаєтесь собі, як вам зручно. Там якісь оцінки виставляєте, щоб десь там не пропало ще щось, якусь додаткову інформацію по марки, можливо, зауваження якісь там і тому подібне. І от одного дня до вас приходить начальник, ректор, ректор університету і каже: слухай, ми тут всі вже дізналися, що в тебе є така славна база, може ти дасиш всім доступ, от нам би теж пригодилося. І ви так думаєте, ну ні, якщо дати просто доступ до бази, то це ж хтось може випадково поламати щось, а хтось може і навмисно поламати. А, так діло не піде. Потрібно якийсь надати окремий сервіс, який буде в базу лазити, але ну, не дозволяти іменно напряму ці виконувати запити. Ось, і тому ваша архітектура тепер може виглядати якось так. Або все ж таки може виглядати ось так. Знову ж таки, ми говорили, що один сервер може надавати кілька сервісів. Тобто, наприклад, на нижньому малюнку, як бачите, це все може бути чисто на вашому одному комп'ютері. І база даних, і сервіс студентів, і ви підключені до університетської мережі. Тобто, теоретично вам залишається лише надати якимось чином можливість іншим викладачам користуватися вашим студентським сервісом. Тобто це виглядатиме якось так. Оці клієнти, клієнтські програми або викладачі, так, лізуть до вашого сервісу. Як бачите, стрілочками зображено, що вони лізуть саме до сервісу, не до бази. До бази вони доступ не повинні мати і тоді не поламають нічого. А вже сам студентський сервіс буде спілкуватися з базою. Як це о, можна реалізувати, дати їм доступ? Для цього спочатку познайомимося зі, з поняттям інтерфейс, а тоді вже дійдемо до, власне, Application Programming Interface. Ось уявіть, е, це справа ви, зліва комп'ютер, і ви якось хочете з ним взаємодіяти. Ну, але як ви будете взаємодіяти з голим комп'ютером? Ну, просто можете включити і виключити його там, і все. Вам потрібно ще щось, якби інтерфейс взаємодії. Такий, наприклад, якось монітор і клавіатура. Так, ви взаємодієте не з комп'ютером уже, ну, напряму, бо знову ж таки ви можете його тільки включити-виключити. Так, ви, користуючись клавіатурою, вводите там якісь команди, щось вибираєте, і сервер, комп'ютер обробляє їх і показує вам відповідно якісь зміни на моніторі. На дисплеї, моніторі, екрані, як ви там назвете, це вже на ваш смак. Отож, інтерфейс, можна сказати, це таке місце, точка дотику, сутність, де дві різні системи взаємодіють між собою. Тобто одна система ось це комп'ютер, інша система це ви. А власне, Application Programming Interface це вже інтерфейс для того, щоб різні програми могли спілкуватися між собою. І це входить, для цього він включає в себе якісь певні правила, протоколи, щоб було зрозуміло обом сторонам, як відбувається ця взаємодія. Ну, грубо кажучи, от своїми словами, якщо передати, то давайте ми назвемо так A P I, апішка, апішечка, що в народі називається, як ніби сукупність методів взаємодії між сервісами чи програмами. Так буде, я думаю, більш зрозуміло. Отож, тепер ваша схема може виглядати ось так. У вас є якась база даних, у вас є ваш сервіс студентський, який саме і надає оцей A P I, який надає оцей інтерфейс для інших користувачів, програм, з яким будуть спілкуватися. Тому ми тепер бачимо, викладач користається, наприклад, своїм комп'ютером, якимось там, може, браузером, може, свою програму написав, яка буде звертатися до вашого A P I, що крутиться на е, сервері, де студенти, а власне сам студентський сервіс буде ходити в базу даних. Тепер давайте подивимося, як це працює на практиці.
Отже, давайте спочатку коротенько оглянемо код нашого сервісу, який ви потім зможете, як завжди, перейшовши по посиланню під відео, подивитися повністю, покористуватися і таке інше. Як бачите, у нас вже використання бібліотек тут збільшилось. Ми використовуємо і звернення до бази, і JSON, популярний формат для обміну даними між е, якраз між мережевими програмами, так, які зрозуміли більшості е, мовам програмування та й доволі читабельні, я б сказав би, для людей. Civet Web — це дещо новеньке, це якраз веб-сервер, скажімо так, який буде обслуговувати е, нашу програмку. Отже, дивимося, як бачимо, у нас є якийсь хендлер для отримання даних всіх студентів, тобто ось наш запит select зірочка from students, так, і ми отримуємо всю інформацію про студентів. Якщо у нас, наприклад, щось з базою не так, то ми повертаємо помилку п'ятсот. Якщо у нас все добре, ми отримали дані, перетворили в JSON, то ми вертаємо двісті. Код. До речі, ви цей H T T P коди таки мусите трішки повчити. Але ми про це згадаємо в кінці відео. Також ми бачимо хендлер, щоб відфільтрувати студентів по місту, on get students by city, так? І ось у нас вже тут є ось таке. Бачите, select зірочка from students, where city дорівнює чомусь там. І ми використовуємо такий спеціальний через кому параметр, і ось оце, щоб уникнути S Q L ін'єкцій. Про це ви теж будете вчити. До речі, якщо ви вже розбиралися з S Q L по туторіалу, ви теоретично вже мали би познайомитися з S Q L ін'єкціями. І тепер, власне, давайте подивимося на нашу програму. Е, на кінець, вірніше, програми. Ось оце наша функція main. Ось тут ми включаємо порт, та, на якому буде працювати наша програма. І ось оце, оці дві речі, це наші оці методи A P I. Тобто оце один A P I endpoint, тобто кінцева точка, ніби так, endpoint кінцева точка. Або якби точка оця якраз дотику. А це інший метод. Так? Ось, от чому я так назвав A P I V один, get all students, це якби певні типу правила для гарного A P I. Хоча у нас це ще тільки такий пробний A P I і далеко ще йому від справжніх правил, особливо від REST, від RESTful A P I, про які ви теж будете читати пізніше. Отже, як ви захочете додати сюди нові точки дотику і взаємодії, наприклад, захочете там додати нових студентів, ви просто так само таким аналогічним чином прив'язуєте якийсь endpoint і handler, і пишете, прописуєте цей handler. Давайте подивимося, як воно працює.
Давайте ми його е, скомпілюємо, до речі, там страшна програма, ой, страшний рядочок, як скомпілювати. Та, до речі, оце теж один нюанс, який вам пригодиться потім. Як бачите, щоб скомпілювати, я мусив, по-перше, вказувати шляхи до CivetWeb бібліотеки, яку, на жаль, не вдалося правильно поставити на Linux. Я скачав з гіта, прямо клонував із git репозиторію і його компілював із сорсів, як то кажуть, тобто із джерел коду, із сирих сорсів, так? І тому ми вказуємо, ми розмістили наш Students A P C в, то, в тій же папці, де і CivetWeb. І тому ось такі шляхи через точечку і CivetWeb. Далі до C JSON потрібно прописати шляхи. От C JSON бібліотека вже встановилась нормально. Ну і стандартно SQLite три, CivetWeb, C JSON, так. І ось, як бачимо, компіляція проходить. Так, до речі, ось покажу, що тут є Students. Ось у нас в цій папці. Е, і є у нас оцей CivetWeb. Ось, бачите, CivetWeb, і оце його повністю всі файли, які, якщо ми виконали правильно всю інструкцію по ньому. Я, до речі, вам всі ссылочки знову ж таки прикріпляю в кінці відео, під відео в описі, і ви зможете це все повторити. Але, що саме цікаве, щоб якраз уникнути от таких проблем із тим, щоб зібрати докупи свій продукт, задеплоїти його десь, запустити в кінці кінців. Ну, за деплой, в принципі, під собою розуміє те, що ми його десь запустимо. То будемо пізніше вчити Docker. От, я вам вже про нього розказував двома словами, що це такий, така lightweight, легенька версія віртуалізації. І якби ми можемо мати віртуальну таку машинку, яка буде однаково працювати на будь-якій операційній системі, де б ви той Docker не запустили. Бо він, ну, він під собою там буде мати якусь лінуксову операційку, а ви його можете запускати що з Windows, там, що з MacBook, і, і туди вже буде все встановлюватися, і не будете мучитися з тим, як задеплоїти правильно. Але це буде пізніше. Отож, давайте ми запустимо. Головне, щоб просто щоб ви мали це розуміння, чому воно ось так потребує того, сього і тому подібне. Без розуміння не буде прогресу. Отож, запускаємо. Як бачимо, ми сервер стартанули на порті вісім тисяч вісімдесят. І тепер ми можемо ось таким чином, наприклад, до нього добиратися. Це у нас що там? Просто H T T P, так, localhost, Е, далі це у нас. А, порт у нас. Localhost це, бо у нас це сама машинка, це ж на цій самій машині. Якщо ви його, до речі, задеплоїте десь в якісь там клауди, A W S і так далі, у вас тут буде якась своя адреса або I P-адреса. І таким чином, до речі, ось якщо тут буде якась публічна I P-адреса вашого університетського комп'ютера, то інші викладачі можуть там просто по I P-адресі звертатися. Далі V один і беремо Get All Students. Перевіримо спочатку такий простенький. Як бачимо, ми ось отримали список наших студентів. Ось. Таким же самим чином, давайте ми можемо скопіювати ось оце і в браузері подивитися, бо це протокол H T T P. Це у нас звичайний стандартний H T T P A P I. Ось, дивіться, я копіюю цю адресу, і, як бачимо, у нас те ж саме є в браузері. Причому браузер он нормально із JSON форматом дружить. Ось, все ми бачимо є, так? Давайте вернімося назад в наш термінал. Далі, знову ж таки, через те, що JSON, це оцей формат, в якому ми зараз бачимо інформацію, він універсальний такий, так, його багато хто розуміє. Ми можемо, наприклад, і використати іншу мову програмування, щоб доступитися до наших даних. Ось давайте, наприклад, запустимо Python, який ми будемо трішки вчити пізніше. Щоб зробити е, запит, нам потрібна ось бібліотека requests, наприклад. Ну, це для прикладу, вам зараз його не потрібно. І ми можемо ось request get і так само вставимо, ой, не дані нам треба, нам треба лише оцю U R L. Да? Давайте ми зараз де її. А, то ось ми звідси прямо скопіюємо, звідси і де все. Yes. Так, ось requests, get. І, власне, тепер ми вставляємо, дивимося. Бачите, у нас є оцей статус код двісті. От, а щоб подивитися його, цей форм, формат, е, вже дані чисто, ми робимо JSON. І, як бачимо, дивіться, будь ласка, ми отримали наші дані. Можливо, ви зараз його не дуже гарно можете прочитати, тому ми е, зробимо такий малесенький трюк і подивимося, наприклад, е, перші імена всіх. Дивіться. І тепер ми зробимо ось так. Item, наприклад, First name for item in response. Повинно запрацювати. Ось, бачите? І ми отримали лише перші імена всіх студентів. Ось так. І, як бачите, Python <laughs> дозволяє отакі речі робити цікаві доволі швидко, легко, хоч, хоча сам він побудований якраз на базі мови C. Ну, принаймні, ось ця версія Python. І найпопулярніша е, імплементація Python якраз на C. Ось, і тому ми з, з цим так, ми теж потім про це поговоримо. Головне, щоб ви зрозуміли, що таке A P I зараз, на даному етапі, і як він працює. Також у нас е, ще можна відфільтрувати по місту, так? Ми ще казали. Давайте вернемося, наприклад, до браузера. Get students by city. Давайте by city. Ой, що це? Students by city. Пам'ятайте, де воно береться. Воно береться, давайте я відкрию зараз. Work, Enter I T, Students, A P I, C. Ось, бачите, де оці Get all students було, тепер Get students by city я пишу. Тобто, так як ми тут вкажемо, так точно і має бути. І ми повинні передати параметри міста. Якщо ми не передамо, бачите, буде якась помилка. Якщо ми передамо параметр, наприклад, там city буде, я не знаю, давайте буде city, там, там, що там, вілла, просто вілла, так? Теж нічого немає. Давайте тепер Вілла Макако візьмемо. Ті, що в нас точно є. Вілла Макако. Так, і тепер треба зрозуміти, чому це не працює. By, get by. А, бо я зробив помилочку. Я ж сказав, що має бути так, як там. Get students by. Точно. І тому і ми чотириста чотири. О, давайте вернемося. Тепер має бути. О, бачите? Тепер зовсім інша помилка. City parameter missing. О, це вже я просто <laughs> зробив помилку, але ви зате побачили, що буде, якщо введете неправильну адресу. То буде, тобто такої, такий ніби U R L, якого ми не обробляємо, то буде помилка чотириста чотири. І це теж інколи допомагає зрозуміти, що саме ми робимо не так, і тому вам варто буде повчити H T T P коди. Так, і City, от тепер, якщо ми просто візьмемо City Villa, бачите, ми отримали порожній список. Порожній.
Вілла Макако. І ось у нас всі тільки з Вілла Макако. Можливо, у вас тут так, отак збільшу шрифт, щоб було видно, так, ось. Можливо, ось тут буде краще навіть видно, якщо я знову ж таки візьму це через Python. От візьмемо, давайте import requests. Ми візьмемо ось отак, скопіюємо. І тепер, коли ми візьмемо requests get, вставимо сюди наш U R L, ось JSON. Як бачимо, у нас ось тільки такі. Якщо ми візьмемо Villa лише, бачите, порожній. Ще в нас є Villa Fronto у нашій базі. І бачите, тільки Villa Fronto у нас зустрічається. Ось таким чином працює наш H T T P A P I. Як бачимо, ми не виконуємо ніяких запитів в базу напряму, ми лише доступаємося по якихось урлах, тобто цих інтервеб-лінках, можна так сказати. І викладачі, відповідно, не полізуть напряму в базу, нічого не поламають. Ви можете додати різні нові їм методи для потреби, ну, хай вам гроші <laughs> платять, якщо треба щось особливе. І все. Ось. Це, я думаю, що з цим зрозуміло. Що ж, рухаємося до останнього слайдика, і на сьогодні буде все. Отож, що вам після цього вчити далі? Тепер поверхнево розгляньте мережеву модель O S I, O S I, які там правильно читають. Так само можна поверхнево цей протокол H T T P, як він працює під капотом, різниця там версій протоколів H T T P. Оці обов'язково коди відповідей H T T P, як ви бачили, що там двісті це коли там все добре, та чотириста там помилка з вашого боку, коли от неправильний запит дали, там, да, п'ятсот якісь там помилки вже зі сторони сервера. Потім, які є види клієнт-серверної архітектури взагалі, види мережевої взаємодії. І ось один із найпопулярніших і, в принципі, можливо, навіть найпростіших видів A P I взагалі це RESTful A P I, які потрібно принципи, які там є принципи, яких правильно дотримуватися і так далі. Ну і ви врешті зрозумієте, що оцей наш A P I, що ми сьогодні робили, він не відповідає RESTful принципам взагалі. Добренько. Я думаю, що на сьогодні буде тоді все. Ваше домашнє завдання. Та, домашнє завдання обов'язково це доповнити цю програму ще кількома методами, ендпойнтами. Наприклад, по фільтру на кожне поле. Тобто шукати не тільки по місту, а, наприклад, отримати всіх студентів по, по місту, по групі, там, отримати всіх студентів по року народження там, і таке інше. Чи по віку, це буде ще цікавіше і складніше.
Ось, доповнити по кожному полю і все, будете молодці, і ви, ми цю тему закриваємо. На наступний раз ми будемо мабуть, розглядати зв'язочку фронтенд і бекенд. Тобто ми знову ж таки продовжимо з цим всім працювати, і, можливо, ваші знання тоді ще тут закріпляться краще, поглибляться і таке інше. І, знову ж таки, не забуваємо вивчати англійську, а також ставити лайки і підписуватися на канал. До наступних зустрічей!